Вітаю, шановне панство! Сьогодні говоримо про фотографію. І завітав до мене на розмову сьогодні фотограф з ім'ям, яке відоме на всю Україну. Тож прошу вітати, це Тетяна Давиденко. Вітаю, Таню.
Вітаю.
Скажи, чому саме фотографією ти займаєшся і чим саме тебе приваблює фотографія?
Ну, це все якось виникло спонтанно. Зрозуміло, що м, десь років шістнадцять люди, коли починають не те, що себе шукати, чимось займатись, от вони такими речами цікавляться. Принаймні, так було в часи, коли мені було стільки років. Зрозуміло, що хтось потім це переростає, а для когось це залишається, ну, я не знаю, якщо не роботою, то, можливо, просто якимось зацікавленням і задоволенням. От так, власне, і відбулося зі мною. Причому ну, відбулося ще й тому, що, напевно, я дуже люблю мистецтво як велику дивовижність і літературу, зокрема. Тому що в, в процесі відвідування літературних вечорів авторів, яких я дуже люблю читати, з'ясувала, що в мене є ще хороша камера, я собі подумала, дай я пофотографую їх. Це було доволі давно. Ну і от так якось абсолютно я цього не планувала, не прогнозувала. Вийшло так, що от я стала фотографом.
Тобто це хобі твоє переросло в роботу.
В роботу, так.
І як сьогодні, ну, беремо сучасні реалії, українські фотографії може нормально забезпечити?
Ні, абсолютно не можу. Я ще викладаю в університеті і в технікумі, і зрозуміла, що фотографією я заробляю, але принаймні мені на життя не вистачає.
Ну, але виходить така, як на мене, абсурдна трохи ситуація. Твоє ім'я відоме, тобто твої фотографії можна зустріти як ілюстрації до книжок, як ілюстрації в журналах. І ти мала свої виставки, але виходить так, що це не приносить.
А тут, ну як, доход приносить, просто не такий, на який е, дівчина може прожити в Києві, напевно. От. А щодо того, що фотографій моїх багато, мені ще пощастило, я зайняла не, не зайнятий сегмент ринку. Тому що от якраз з'ясувала, що митців мало хто фотографує насправді. Плюс, е, чому фото світлин моїх багато? Тому що зазвичай їх крадуть. Е, постає тоді питання, навіщо їх викладати в інтернеті? І чому, скажімо, не ставити копірайт? Ну, копірайт я знуджуюся ставити, це довго і мені не цікаво, тим більше його не напишеш, не напишеш на обличчі чи по центру композиції, пишеш внизу і він обрізається. От, е, і він тиражується з сайтів, дуже часто з підписом на якийсь сайт, назву якого я не знаю, а не той сайт, на якому я, я розмістила свої роботи. Чому ж я розміщую їх? Тому що зазвичай я фотографую те, що мені приносить задоволення. Відповідно, я сподіваюся, що це зможе принести задоволення і іншим людям. Не мається на увазі, що вони б мали вкрасти і використати це.
Коли ще підписують, хто автор, от як журнал «Шо», то ти не будеш з ними битися. Зрозуміло, що є ситуації, коли ти фото даруєш своїм друзям, і якщо вони його десь розміщують, дай Бог здоров'я на здоров'я, ти подарувала. От нещодавно ми з Сергієм Прилуцьким були в Мінську, я зайшла і побачила журнал «Шо» десь двохрічної давнини, де була, було моє фото Іздрика, там було підписано принаймні, чого катастрофічно не робить Фоліо. І я де, можливо, про це намагаюся розповідати, про цю історію, тому що для книжки Славінської, скільки їх там, тридцять два, тридцять три герої Укрліт, було вкрадено три фото. Причому з Ірою я говорила, вона сказала, що чесно, фото підбирала не я, принаймні, тобто ти бачиш, що про гонорари не йдеться. Навіть мова не про гонорар, а щоб не, не крали фото і не підписували чужим іменем або взагалі не, не, просто не підписували. І ці три фото, ну, точно я можу поручити, що вони мої, бо одне, одне фото Малковича з закритої вечірки взагалі, де було декілька людей, Єлерко, Малкович, я, можливо, хтось ще. От, ну, зрозуміло, що їх могла зробити тільки я, і видно, звідки вони вкрадені. Е, так само Позаяк, який, ну, Юрій Лисенко, він не публічна людина, і коли він був близько до уряду, він взагалі ніде не з'являвся. Позаяка друге вкрадене фото, і третє – це фото Кокотюхи. Ну, не дуже приємна ситуація. Коли я їм написала, що треба розібратись, вони відписали мені за два тижні, от ми будемо розбиратись. І було це, ну, декілька місяців тому, тому я от думаю, думаю тепер, що з ними робити далі. От. І, ну, саме тому е, дуже часто не йдеться про гонорари. Просто робота використовується і все. Ну, знову-таки, це не ситуація, коли я дарую фото своїм друзям, і тоді вони можуть робити з ними все, що завгодно, підписувати, не підписувати, бо я їм просто подарувала. Ну, от видавництво «Фолія», по-моєму, мені не друзі.
Ну, не багатьом не друзі в Україні.
Угу.
А ти, яка саме фотографія тебе приваблює найбільше? Портретна, пейзажі якісь, архітектура?
Я можу сказати, що я люблю і що я не люблю. Я страшенно люблю фотографувати людей, і відповідно, напевно, це портрети відповідь. От не люблю чомусь, я не можу це пояснити, макрозйомку. Вона мені здається попсовою. Може, я не права, але так я собі думаю. І будинки. Будинки я фотографувала цього літа, я фотографувала Харків. От. Внаслідок чого двохденної фотосесії Харків мені страшенно сподобався. Так що, напевно, відповідь буде люди і будинки, ну і тварин. Тварин я люблю фотографувати.
Тим більше, якщо випадає така нагода сфотографувати, скажімо, жирафів чи левів, або носорогів і фламінго, то зрозуміло, що це дуже є цікавим. Хоча не тільки. Мене колись просила Богдана Матіяш, чи маю, тобто вона навіть не просила пофотографувати, чи маю я псів якихось світлини. І мені стало якось, ну не те, що неприємно, дивно, що з'ясувала, що левів і жирафів я маю повно, а от просто якихось псів я не мала, ну фактично жодної фото. Це як ситуація з Харковом, коли е, я зрозуміла, що я була, наприклад, в Індонезії і в Кенії, а от в Харкові не була, і тому з мене мої друзі і знайомі сміялись довший час. Так що так от.
Власне, про твої закордонні подорожі. Для тебе особисто який це досвід, як ти його окреслила? Тобто українські реалії фотографувати і та сама Африка, Азія і Європа.
Ну, якраз на Африці я заробила. В мене от було десь сім виставок, по-моєму, сім. І з першої виставки, яка називалась «Справжнє обличчя українського мистецтва», в мене світлину чиюсь вкрали. А, а значить, ця виставка була в київському клубі «Купідоні», і там просто на шворках так були розвішані фото, навіть на прищепках. І вкрали фото, я не пам'ятаю вже кого з митців, натомість повісили якийсь журнал, де був Кашпіровський намальований. Тобто хто з почуттям гумору підійшов, ми не, не відразу це помітили. А от з кенійської виставки, яка також відбувалась в Купідоні, в мене купили жирафу. Так що от <laughs> на, на екзотиці, виходить, більше можна підзаробити. Ну, взагалі, якщо насправді вражень страшенно багато, і якщо ти живеш в лоджі, в одному, в якому Хемінгуей жив колись, то, ну, це якось цікаво. От, е, які ще враження мавпи, в мене фактично вкрали фотоапарат, а там же в лоджах цих, лодж – це такий як готель, але він безпосередньо знаходиться в місцевості, де тварини просто живуть. Тобто це не зоопарк, нічого такого подібного, просто от савана, де живуть тварини. І тому у нас біля входу в лоджах писали, що, будь ласка, коли буде темно, не виходьте, бо вас з'їдять просто. Тому ще отакий цікавий досвід. Ще не знаю, наскільки це стосується фотографії, напевно, стосується. Е, нас відразу попередили, що от леви абсолютно безпечні, а небезпечні якраз носороги, слони і гіпопотами. Ну, зрозуміло, чому вони великі і вони можуть щось зробити з тим джипом, в якому ти. Ну, але, в принципі, ні. Лев дивиться на тебе поглядом вбивці, ну і відомо, що ж леви не полюють. Полюють левиці якраз. От я колись зазирнула леву в обличчя, там вони доволі близько, от як, як оператор, да, зараз. І я зазирнула йому в оченята, мені стало страшновастенько. Ну і, напевно, все-таки ці всі пов'язані з фотографуванням моменти, тому що Ну, напевно, може, знову-таки якусь банальну річ скажу. Фотографування – це як от малювання. Все одно тебе щось надихає, щось не надихає.
Зі свого досвіду, як ти гадаєш, фотографію на рівному місці можна зробити, чи обов'язково потрібно перше себе налаштовувати, по-друге, шукати якийсь сюжет для того, щоб зробити світлину? Чи ти можеш іти по вулиці, просто здибати когось або побачити щось, що тебе зацікавило, і зробити з цього фотографію?
От ти знаєш, в мене, власне, таких світлин менше. Тому що в мене, це, це я зараз скажу жахливу річ, в мене важкий фотоапарат, і, чесно, я б, я б мусила його тягати кожен день за собою. <coughs> Це якось, як би смішно не звучало, фізично важко. Я пам'ятаю, колись фотографувала зі зламаним пальцем, а фотоапарат плюс спалах, вони ж важкі доволі. То тому, можливо, таких фото в мене менше, і зазвичай, коли я вже виходжу на полювання, як на роботу, я його частіше маю. Хоча це буває, буває доволі часто, тобто доволі часто його з собою маю. І от дуже мені сподобалося це питання, тому що мені налаштовуватись треба однозначно. От мені на будь-що треба налаштовуватись, щоб я не робила. Е, ну, я чому ще згадала цю ситуацію? Я нещодавно в новому амплуа себе відчула. Ми зайшли з друзями в книгарню «Є» і з'ясувала, що у них немає модератора. І от модератором була я, оскільки зазвичай їх фотографую, це також корисний досвід, до речі, щодо фотографування. Я побачила з того боку, зазвичай ти ж сидиш отам, от їх фотографуєш, а тут ти з того боку, коли дивишся на ситуацію, то, можливо, навіть якісь нові кадри вигадуєш, тому що все інакше трошки бачиш. Ну, тобто мені обов'язково налаштовуватись, але, ну, коли вже ти налаштувався і таку камеру маєш, то, можливо, от найбільше фоток, які розтиражовані інтернетом, вони якісь такі випадкові. Тому що завжди, коли фотографуєш людей, і це не якась фотосесія, в яких я абсолютно не майстер, ніде правди діти, то буває кадр, ну, от який, наприклад, обійшов без, ну, без перебільшення весь інтернет. Там сфотографований Жадан в книгарні є, коли вони приїжджали, цей тур два на два називалось, було ще два швейцарці і Андрухович, і Жадан весь, весь вечір сидів отак от. І от на якісь тридцять секунд він підняв обличчя, і я встигла його сфотографувати. Ну і це, напевно, найбільш останнім часом його розтиражоване фото. Тому і налаштуватись, і момент також, два в одному.
А, власне, <clears throat> мабуть, я мав попередньо задати це питання. Кого цікавіше фотографувати? Носорогів, левів, жирафів чи українських письменників?
Мені однозначно українських письменників, і в мене навіть, ну не те, що теорія є, я вважаю, що я щаслива людина, тому що, в принципі, я можу фотографувати те, що я хочу.
Колись мій знайомий сказав, що жінкою-фотографом бути важко. Ти приходиш на якусь пресуху, прес-конференцію, а треба тобі фотографувати, ну, наприклад, боже, як же його звати, попереднього київського мера. Тобі кажуть в брутальній формі, не фотографуй його зліва, він вчора перебухав, і тепер він зліва погано виглядає. І це може бути, ну, вплоть до того, що там тебе штовхають. І мені якось Аллу Пугачову з Януковичем фотографувати, я этого не люблю. А тут ти приходиш, значить, і розумний красивий дядя, рідше тьотя, тобі прочитає якісь вірші і щось чудесно ще розкаже. Ну от, а ти пофотографував, як я завжди жартую, заробив на них і ще послухав розумну людину. Це, по-моєму, чудесно. Тому навіть, напевно, письменників леви ж бо не розмовляють. <laughs>
Власне, твої виставки, перше, в яких містах вони відбувалися, і чи були це виставки тематичні, чи просто такий набір фотографій різних з усіх, з різних часів, з різних, різна тематика?
Тоді, напевно, по порядку розкажу. Почну з того, що ну, я б не ризикнула ніколи просто розвішати різні світлини. Тому вони всі були тематичні. І перша була, вона назвала «Справжнє обличчя українського мистецтва», а я якраз до того, до того два рочки полювала на різних митців. Це не тільки були письменники, якісь і поети, це були і музиканти, ну, яких обличчя мені цікаві, які мені цікаві. Дуже часто я в ці виставки так от двадцять п'ятим кадром вставляла просто друзів, які там абсолютно починаюча поетка Женя Нестерович просто, ну, я, я певна, що в неї є велике майбутнє, але я її виставку взяла, тому що я її люблю і поважаю. Тобто це були різні люди. І перша відбулась в кнайп-клубі Купідоні в Київському. Купідон я взагалі страшенно люблю. Тим більше, що от Баландін іде на зустріч і абсолютно без різних... Тобто я за свої виставки ніколи не платила, тому що от я чула розцінки, якщо ти хочеш десь виставитись, то у Львові це може бути, ой, я не пам'ятаю, ну, наприклад, сто євро тиждень, ти платиш, не тобі. От в Купідоні такого не було ніколи, Федір завжди казав, занось розвішувай, за що зараз інформація <laughs> прозвучала на правах реклами, жартую. Значить, і перша виставка була отака, там були митці різні. А друга виставка була в сорок чотири, це також такий львівський клуб. Вона була спільна з львівською художницею. Ми познайомилися у Львові і на якомусь етапі... Ні, ми в Києві, до речі, познайомились на концерті «Мертвого півня». І на якомусь етапі ми зрозуміли, що я зрозуміла, що вона малює те, що я фотографую, або навпаки, я фотографую те, що вона малює. І ми просто зробили таку виставку два в одному, яка називалась «Брама неба». Чесно кажучи, Соломії картини хороші були, мої світлини з тої виставки мені абсолютно не подобаються. Ну, все одно я її згадала.
Третя виставка була в Дзизі, і також вона була з львівською художницею. Ми виносили її картини і фотографували просто людей, які проходили повз нас на тлі цих картин. Картини були в неї дуже великі. Це був супер цікавий досвід і, напевно, найкращий, тому що мене здивувало, що люди не просто от вони погоджувались зупинитись і фотографуватись, а це все-таки якийсь час, субота, неділя, всі йдуть в справах. Деякі люди просто перевдягались і повертались. Ем, і мені надзвичайно приємний момент, то, що виставка відбувалась в галереї Дзига. Для мене взагалі це вершина лондонського дна, чесно кажучи. Тобто всі Пінчук арт-центри і решта мені не так цікаві були, як Дзига. От. І ну, от ця виставка мені, як і перша, страшенно подобається. Потім була спільна виставка якраз з моїм другом, другом Андрієм Єрмоленко. Це український художник, який, коли ми починали дружити, було це шістнадцять років тому, він був хіміком, ну, як всі митці, бо я також не маю жодної освіти, яка б пов'язала мене з фотографією. Натомість маю дві економічні і одну екологічну. Так і Андрій, от він хімік, але він художник і останнім часом доволі відомий якось став. А, а перша його виставка була наша спільна, також в Купідоні, і називалася вона «Жара». Я не багато про виставки розповідаю. Ми спеціально її розмістили <laughs> зимою, тому що Андрій був... Ми одночасно приблизно були, по-моєму. Я в Кенії, він в Індії. Його Індія страшенно надихнула, і він намалював чудесні картини про Індію. А я, а я виставляла світлини от якраз тих левів. І я сьогодні нічого не казала про масаїв, яких я також фотографувала, а людей я фотографувати страшенно люблю. От всі вони були такі яскраві, якісь, ну, не тому, що я молодець, а тому, що просто там дійсно земля такого кольору, як тут плитка навіть яскравіша цегляна. І е, мене колись... Я думала, що про цю виставку образили мої друзі, тому що Ірванець Олександр Васильович, він сказав, з яким ми там каву могли пити через день, він мені сказав: Тань, а які там фо- виставка? Там виставки ніякої фото немає. Я страшенно на нього образилась і підвела його за руку і кажу, а оце що? І просто Ірванець мене підкорив тим, що сказав, а я думав, це картини. Тобто, а я їх не то, що фотошопом не обробляла, ну, по-моєму, навіть не нарізала і нічого взагалі не робила, просто понесла і роздрукувала. Там яскраві кольори просто були, такі вони були в Кенії. Там небо страшенно красиве і таке інше. От. І передостання моя виставка, вона називалась, вона відбувалась також у Львові, тобто виходить три в Києві, дві у Львові. Була вона в Кнайпі мого знайомого Андрія Артима, це такий львівський фотограф і ресторатор. Називалася вона також «Справжнє обличчя українського мистецтва зі змінами і доповненнями». Але, ну, фактично це була зовсім інша виставка, ніж моя перша, та, що в Києві була. От. І остання, це була, ну, може, і не виставка. В Харкові проходив такий фестиваль «Акумулятор», який проводив Сергій Жадан. І там було дуже багато різних інсталяцій, багато поезії, і було два фотографа виставки їх. Один якийсь чудесний німецький, ну, а другий я. І тут роботи друкували в Харкові, і вони роздрукували їх в, так, в таких зелених тонах, що мені не дуже сподобалось, але надзвичайно мені сподобалось інакше, що потім приїжджав до Сергія якийсь австрійський фотограф, а ми два дні ходили Харковом, ми лазили по дахам. Ну, це були якісь такі чудесні серпневі дні, причому там були ще якісь, не якісь, а харківські фотографи. От, фотограф Ворошилов, який дуже чудесна людина. Ми спочатку лазили по дахам, а там важко, вони, вони мене підстраховували, тобто, щоб десь ми не впали з даху університету. Потім він спитав мене, Ворошилов, а ти горілку п'єш? Я сказала, ну п'ю. Він сказав, все, наш пацан. Тобто харківські фотографи мене, <laughs> я думаю, порівняли свою родину. Ну, це радше була не виставка, а як частина інсталяції. Фестиваль два-три дні був, і от два-три дні вони були розвішані. А, і хоч ніби я не була задоволена якістю роздруківки, натомість приїхав потім якийсь австрійський фотограф, і він сказав, о, я хотів би пофотографувати те саме. Тобто, ну, напевно, ракурс ми цікаво вибирали, тому що дійсно ми ходили такою групою просто Харків, Харковом і фотографували, Боже, це називається харківські будинки конструктивізм, які будувались двадцяте-тридцяте століття, ну, якщо двадцяті-тридцяті роки, Боже, минулого століття. От, і якщо хтось не був в Харкові, це такі величезні, сірі, просто утопічні будинки. І спочатку я думала, ну як це може подобатись, але от під кінець другого дня е, мені страшенно сподобались вони.
Власне, чи <clears throat> може наш житомирський фотолюбитель розраховувати на виставку твою? Тобто, якщо тебе підняти, ти спокійно приїдеш і зробиш.
Абсолютно. Коли скажете, хоч завтра. <laughs> Я, правда, от, коли ти робиш виставки, зрозуміло, що не все розкуповується, там щось розбирають друзі, щось крадуть, жирафи купуються, от. А, а решта ж вони лежать мертвим грузом, тому що ти е, не хочеш, ну, ніби, ну не то, що виставка сама себе відживає, ну що потім ти з нею робитимеш, да, з цими світлинами. І дай Бог здоров'я друзям, які просто їх розбирають. Коли виставка закінчується, ці ж роботи, а якщо вони там на пінокартоні на якомусь, вони вели, вели, багато місця займають. І дуже добре, що їх розбирають друзі. От останні, до речі, якісь кенійські поїхали роботи в Луцьк, тому що треба ж їх кудись дівати. А в Житомир я приїду залюбки і порозвішую. У нас є декілька варіантів виставок. Одну, от вона буде називатися «Степаноносці», і це про ведмедя мого, який їздить по різним країнам і пише листи в Україну. То у Андруховича мій улюблений вірш так, такий «Листи в Україну». Ну, зрозуміло, що Степан цей плюшевий ведмідь, він пише прозу. Він якось поетом він не вийшов в мене. От, і, і я б хотіла зробити виставку про різні руки, які його тримають, тому що це в різних країнах доволі цікаві були люди. І ще була виставка, я думала її у Львові робити в Дзизі, а потім якось і я, і Юрко Вовкогон, ми обламались. От. А ту виставку ми хотіли зробити просто обличчя от Сергія Жадана. Їх просто за два-три роки накопилось в мене дуже багато. І там, звісно, що не були б фотографії, чи не будуть фотографії з книгарні «Є», де людина сидить і посміхається, чи відповідає на запитання. А якісь от з різних, я не знаю, фестивалів, фестивалів, таке інше.
Ну, власне, я думаю, що ми можемо розраховувати, що в найближчому майбутньому побачимо тебе знову в Житомирі, але в якості фотографа, який виставляє свої роботи. І надію, що житомирський глядач достойно оцінить їх.
Дуже хотілося би.
Ну, на цьому все. Дякую за те, що згодилася прийти і поговорити.
Дякую вам.